Зачинившись на сто замків від народу чи від тюрми, із-за спини силовиків розкажи, за який ти мир.
Вже вмирають і ще помруть в найкрасивішому із міст, вимиваючи кров із рук. Розкажи нам про компроміс.
Ти собі себе залишив, зупиняєш війну, якби ж, а під запах горілих шин ти, напевно, спокійно спиш.
Не пече тобі та межа, що розділює нас і їх. Ми не чуєм, як тобі жаль, бо відспівуємо своїх.
Ріки крові уже течуть, на країні вогненний шов.
Дзвони дзвонять, щоб ти почув.
Дзвони дзвонять, щоб ти пішов.